Уявіть, що стоїть перед трьома таємничими дверима. Кожен з них випромінює іншу енергію, шепочучи обіцянки, секрети та невідомі світи поза ними. Перше світиться зеленуватою біолюмінесцентною сутністю, майже живою, пульсуючи органічною, чужорідною енергією. Друга вирізана з стародавньої деревини, спалена скручуванням коренів і увінчена потужним оком, яке, здається, дивиться прямо у вашу душу. Третя дверцята блимає з металевою точністю, вкритою ланцюгами, проводами та футуристичними візерунками, як портал з далекого кібернетичного майбутнього. На перший погляд, ці двері можуть здатися лише мистецькими виразами. Але насправді вони діють як дзеркала, відбиваючи частини вашої підсвідомості, які часто залишаються прихованими. Карл Юнг, один з найвпливовіших мислителів психології, вважав, що символи, особливо архетипи, спрямовані безпосередньо до несвідомого розуму. Те, до чого ми тягнемо, не випадкове. Це відображення того, хто ми глибоко всередині. У сьогоднішньому психологічному тесті вас попросять вибрати одну з цих трьох дверей. Немає правильної чи неправильної відповіді, лише вибір. І виходячи з цього вибору, ми розкриємо, що може вам намагатися сказати ваш несвідомий розум. Цей тест – це не ворожок, ні магічний трюк. Це символічна мандрівка у ваш внутрішній світ, заснований на психології юнгівської та теорії архетипів. Отже, знайдіть хвилинку. Подивіться на три двері перед вами. Хто з них тягне вас? Який з них існує вашу цікавість чи, можливо, стримує щось глибше? Ваш вибір відкриє шлях не в інший світ, а в себе. Нехай подорож починається. Двері один. Живі біоорганічні двері. Якщо ви вибрали перші двері, той, який здається майже живим, світиться в відтінках смарагдового зеленого та органічного світла, оточене скрученими, мокрими, виноградними структурами, ви – це той, хто безстрашно заходить у невідоме. Це не типова двері, це не пропонує комфорту чи знайомства. Натомість він відчуває себе потойбічним, загадковим і живим, ніби це дихає ритмом глибшою реальністю. Вибір цієї двері розкриває щось глибоке про вашу психіку, те, що пов'язує вас з глибиною несвідомого розуму, трансформації та циклу життя, смерті та відродження. Ця двері багата символічним значенням, глибоко узгоджена з тим, що Юнг описав би як тінь, приховану, часто пригнічену частину нас, що несе як наші найглибші страхи, так і наш найбільший потенціал. Але замість того, щоб бігати з тіні, ти хтось, хто інтуїтивно йде до неї.
Ви не завжди розумієте чому, але ви звертаєтесь до дивних, незрозумілих, забутих частин душі. Ви – дослідник емоційних світів, шукача правди в темряві, той, хто бачить красу в розпаді і знаходить мудрість у хаосі. У вашому житті це, ймовірно, означає, що у вас високий рівень емоційного інтелекту. Ви не задоволені відповідями на поверхневому рівні. Ви відчуваєте речі глибоко, іноді занадто глибоко, і що чутливість може бути і подарунком, і тягарем. Ви часто можете відчути настрій інших людей, помічаючи зміни в енергії або підбираєте невимовні істини в кімнаті. Ви інтуїтивно зрозумілі, можливо, навіть психічні по тоному. І це не просто уява, це ваше несвідоме налаштування того, що ігнорують інші. Люди, які резонують цим архетипом, часто проходять періоди інтенсивної особистої трансформації. Можливо, ви пережили травму, втрати або глибокий внутрішній конфлікт, який змусив вас рости таким чином, що інші не могли зрозуміти. Але, як і міфологічний фенікс, ти піднімаєшся знову і знову. Не тому, що це легко, а тому, що щось всередині вас відмовляється заснути. Ви тут не просто для того, щоб вижити, а еволюціонувати. Ця двері також говорить про зв'язок із зціленням. Ви можете відчути покликані допомогти іншим орієнтуватися на їх внутрішню темряву, як і ви зробили для себе. Незалежно від того, чи ви буквальний цілитель, як терапевт, художник чи духовний путівник, або той, хто просто приносить глибину вашим стосункам, ви пропонуєте рідкісну присутність. Люди можуть відчувати себе в безпеці навколо вас не тому, що ви обіцяєте рішення, а тому, що ви розумієте біль без судження. Ви тримаєте місце для істини, особливо незручний вид. Але тут теж є попередження. Шлях емоційної та духовної глибини є потужним, але він також небезпечний без заземлення. Якщо ви проводите занадто багато часу в несвідомому царині, не повертаючись до світла, ви можете відчувати себе втраченими, переповненими або відключеними від реальності. Дар почуття глибоко повинен бути поєднаний з дисципліною емоційних меж та доглядом за собою. Ви повинні навчитися, коли занурюватися і коли відпочити. Ваш внутрішній світ величний, креативний і наповнений невикористаною енергією. Ви можете звернути увагу на езотеричні знання, мрії, символічну мову архетипів і, можливо, навіть окультне, не для влади, а для розуміння. Юнг вважав, що для того, щоб стати цілими, ми повинні інтегрувати тінь у свідомість. Ви вже на цьому шляху. Вибір цієї двері означає, що ви чули дзвінок, і ви відповіли.
У міфі та літературі цей тип дверей часто є воротами до підземного світу, не місце покарання, а місце откровення. Саме тут герой зустрічає їх справжнє «я». Ти – той герой. Ви не боїтесь спускатися, якщо це означає зростання оновленого. Отже, хто ти? Ви – алхімік емоцій, інтуїтивний цілитель, шукач священного всередині невідомого. Ви не боїтесь трансформації, ви – трансформація. Двері два. Стародавні дерев'яні двері з оком. Якщо ви вибрали другу двері, одну створену в темній стародавній деревині, вирізані органічними лозами та містять в центрі пронизливого блакитного ока, ви хтось, хто шукає правди, мудрісті та самосвідомість понад усе. Ця двері не відчиняються легко, це кидає виклик вам, перш ніж ви навіть торкаєтесь ручки. Він дивиться на вас, запитує вас, вивчає вас. Це здається живим не в біологічному сенсі, а в архетиповому розумінні. Він являє собою спостерігача, опікувана знань, внутрішнього самостійного спостереження за его. Вибір цієї двері показує, що ви знаходитесь на шляху глибокого самоінквіру та духовного пробудження. На відміну від інших, хто шукає втечі, відволікання чи задоволення, ви звертаєтесь до сенсу, до прихованих рамок, що стоять за реальністю, і до правди під ілюзією. Юнг сказав би, що ця двері представляє процес індивідуалізації, довічна подорож того, що стати тим, ким ти є, поза масками та соціальними ролями. У вас, ймовірно, є сильно розвинений внутрішній світ, багатий думкою, роздуми та проникливим. Ви часто опиняєтесь, що стоїте від ситуацій, аналізуючи їх, ставлячи під сумнів, запитуючи, чому, що це означає, яка моя роль у цьому. Ви можете журналіст, медитувати або просто сидіти мовчки. Для вас тиша не порожня, вона наповнена відповідями. Ця дверцята говорить про те, що ваша особистість узгоджується з архетипом мудреців. Ви шукаєте розуміння не лише у світі, а про себе. Ви можете почувати себе старшими за свої роки, або ніби ви прожили багато життів. У вашій енергії є певна позачасовість. Люди можуть прийти до вас за порадою, керівництвом або просто почути, бо вони відчувають, що ви не говорите з думки, ви говорите з досвіду. У той же час око во дверях нагадує нас про спостерігача всередині вас, частина вас, яка ніколи не спить, частина, яка завжди дивиться, завжди питає, завжди слухає. Це може бути подарунком, але він також може відчуватися тягарем. Ви можете намагатися вимкнути, щоб відпочити чи жити в даний момент. Може бути частина вас, яка завжди перебуває на варті, завжди усвідомлюючи, як все може піти не так, або як люди можуть не бути такими, якими вони здаються.
Це ваша інтуїція, потужна, але часом виснажлива. Також є містичний аспект у вашій природі. Око символізує не тільки інтелект, але й гнозис, якщо знати. Вас можуть звернути до духовних текстів, прихованих філософій, символів, міфів та давніх традицій. Можливо, вас зачаровує синхронність, мрії чи священна геометрія. Ви визнаєте візерунки, які пропускають інші. Для вас все підключено, і кожна подія має більш глибоке повідомлення. Але з цим розумінням виникає виклик – баланс. Розум при незадоволенні може ізолювати. Мудрість може перетворитися на самотність. Вам може бути важко зв'язатися з людьми, які не на тій же частоті, як ви. Ви можете почувати себе неправильно зрозумілими або часом відстороненими. Ключовим тут є інтеграція, розбираючи своє розуміння світу таким чином, що є практичним і співчутливим. Юнг часто говорив про «я» як про центр психіки, не про его, а щось набагато глибше. Око в цій двері – це не око світу, це око себе, дивлячись на вас, запитуючи: ви готові по-справжньому побачити себе? Вибір цієї двері означає, що ви досить сміливі, щоб сказати «так». Ви хтось, хто не боїться правди, навіть якщо це боляче. Ви знаєте, що зцілення починається, коли ілюзія закінчується. І ви готові зіткнутися з цим дзеркалом знову і знову. Отже, хто ти? Ви мислитель і містика, шукач правди, спостерігач душі. Ви не бігаєте від того, що є реальним, ви розкриваєте це. Ви не просто живете, ви є свідком. Двері три – футуристичні кібернетичні двері. Якщо ви вибрали третю двері, ту, зроблену з гладкого металу, освітлені електричними синіми венами, що пульсують як нервова система, з центральним механічним скануванням очей, що сканують весь рух, ви – це той, чий розум працює в царині, який мало хто може отримати доступ. Ця двері не просто відчиняються, це активує, ніби для вас потрібен код, сигнал або вібрація. Це ворота до чогось синтетичного, церебрального і випереджає його час. Вибір цієї двері показує, що ваша сутність хитромудро пов'язана з інтелектом, інноваціями та еволюцією свідомості. На відміну від інших, які тягнуться до емоцій чи таємниць, твій потяг до раціонального, абстрактного та майбутнього. Вас керують потребою в розумінні систем як зовнішніх, так і внутрішніх. Ви, ймовірно, бачите життя як мережу моделей, логіки, енергії та інформації. Ви обробляєте світ через психічну лінзу не тому, що ви холодні чи відсторонені, а тому, що тут знаходиться ваша сила.
Ваш розум – ваш двигун. Юнг розповів про персону, маску, яку ми носимо в суспільстві, та про аніма, анімус, внутрішню чоловічу та жіночу енергію, що формують те, як ми сприймаємо та взаємодіємо зі світом. Але тут є ще один архетип – техномістик, той, хто зливає логіку з інтуїцією, наукою з душею. Це ти. Ви не задоволені простими поясненнями чи сентиментальними істинами. Ви хочете точності, прогресу, еволюції. Ви архітектор нового світу. Ця двері відображає глибоке з'єднання з технологіями, логікою та самостійністю. Ви цінуєте незалежність і, ймовірно, є тим, хто найкраще працює наодинці або ролями, де ваш інтелект повністю розв'язаний. Ви можете досягти успіху в таких галузях, як кодування, дизайн, інженерія, аналіз, архітектура чи філософія. Навіть якщо ви не в цих галузях професійно, ваш розум працює таким чином: рамки для будівництва, демонтаж несправної логіки та уявлення про те, що може бути, а не врегульовувати те, що є. Але з таким рівнем інтелекту часто виникає відчуття відстані. Ви можете почуватися неправильно зрозумілими тими, хто зосереджується лише на почуттях. Ви можете боротися з невеличкими розмовами або емоційно неглибокими умовами. Ви прагнете стимулювання не лише соціально, але когнітивно, суперечки, які кидають вашим ідеям, людям, які не бояться думати по-іншому. Ваші дружби та стосунки побудовані не лише на прихильності, а на спільному баченні. Кібернетичне око на цих дверях є символічним. Він не судить, це обчислює. Він бачить візерунки, передбачає рухи та адаптації. Ви теж маєте таку якість, ви пристосовані, швидкі мислення і часто на крок попереду. Але ви також ризикуєте стати занадто гіпераналітичним, занадто відірваним від тіла, від інстинкту, від первинних ритмів життя. Ваш урок – інтегрувати машину з серцем, дозволити вразливість, не втрачаючи сили, відчувати себе, не боячись неефективності. Ви також можете мати глибоку цікавість щодо трансгуманізму, штучного інтелекту, метафізики чи того, як може розвиватися людський розум. Вас захоплює перетин між людиною та машиною, тілом та даними, душею та сигналом. Поки інші бояться майбутнього, ви рухаєтесь до нього. Ви не застрягли в минулому, ви проєктуєте шлях попереду. Але ось правда, навіть найсучасніша система потребує відпочинку. Навіть найяскравіший розум потребує тиші.
Вибір цієї двері означає, що ви в дорозі, щоб гармонізувати свій інтелект зі своїм людством. Йдеться не про відмову від своїх сил, це розширити її. Емоція – це не ваш ворог, вразливість – це не ваш недолік, це ваш відсутній код. Отже, хто ти? Ви прозорливий і системний перерив, кодер свідомості, розум, який перебігає у майбутнє, щоб повернути мудрість на сьогодні. Ви не просто адаптуєте до змін, ви створюєте це. Дякуємо, що взяли цю подорож у нас. Двері, які ви вибрали, говорять більше, ніж ви думаєте. Це відображення вашого внутрішнього світу, сформованого інстинктом, пам'яттю та несвідомим бажанням. Карл Юнг повірив, що символи розкривають, які слова не можуть. І в такому виборі було розкрито частину вашої правди. Якщо цей досвід говорив з вами, ми запрошуємо вас підписатися на більше вмісту, який досліджує більш глибокі шари того, хто ми є. Залиште коментар, поділяючи, які двері ви вибрали, і якщо вони резонували з вами. І якщо це відео запропонувало зрозуміти чи роздуми, подумайте про це. Ваша підтримка допомагає цій громаді рости, де ми занурюємось у разум, душу та небачені шляхи всередині нас.